Навіть планомірний відступ кріпосним провулком, на превеликий жаль, перетворився у швидкий відхід на вулицю Грушевського. І тоді там, на цьому обмеженому просторі, фактично відбулася бійня, яку забути дуже важко було тим, хто там був, брав участь. Тобто, починаючи від першої лінії армійських вантажівок, якраз, закінчуючи від, відходами до станції метро Арсенальна, все перетворилося в поле бою, де фактично атакували з трьох сторін. І дуже важко забути велетенську кількість металевих касок, які були залишені на полі бою, потім які підбирали тітушки в якості трофеїв. Дуже важко забути ці сцени, де у прохідних дворах кріпосного провулка Шовковичної тітушки, озброєні травматичною, травматичними пістолетами і металевими палицями, добивали мітингувальників, у цьому їм активно допомагали бійці внутрішніх військ. Ну і ніколи, мабуть, не забути моменту, коли троє кремезних бійців спецпідрозділу внутрішніх військ «Омега» просто добивали ногами людину в наручниках за десять метрів від четвертого під'їзду до Верховної Ради України. Завдяки втручанню депутатів Верховної Ради, які в кількості трьох чоловік просто підбігли і закрили собою цього чоловіка, вдалося його врятувати просто від того, що він був би на проїжджій частині прямо втоптаний в асфальт. Вдалося його затягнути до медпункту Верховної Ради, зняти з нього наручники, і от тоді, власне, побачили журналісти, які так в парламенті в той момент перебували в кулуарах, бачили, мабуть, перший раз за весь час в безпосередній близькості до свого звичного місця праці, бачили, як до них просто приходить смерть у вигляді закамуфльованого міліцейського Такого монстра, який вже відчув смак крові і був готовий вбивати і далі. Тоді, власне, запалали барикади знову на Грушевського, було підпалено вантажівки на бічних вулицях, чорна хмара диму оповила Кабінет міністрів, а з Маріїнського парку лунали зойки людей, яких там добивали тітушки, яких е, фактично брали в полон. Витав якийсь розпач і відчуття такої, такої тотальної поразки.